Стосунки між зятем та тещею вийшли за межі анекдотів. Звичайно, на перший погляд, багатоповерхівка стала місцем злочину. Тут, на четвертому поверсі, розгорівся конфлікт. Чоловік, не стримавши агресії, наніс більше п'яти ударів п'ятдесятирічній жінці. Сутичка, що сталася зранку у будинку на Савкіна два, сполошила увесь район. За словами сусідів, гучних сварок в родині не помічали. Підозрюють, зять хильнув зайвого і підняв руку на тещу.
Бывший зять был чи- по чем-то, чи шо. И пробил его молотком, и сосед, что спускался снизу, его задел перцем. Он на него тоже кидался. И он выбежал потом и куда-то убежал.
Розповіли, вгамувати чоловіка допоміг сусід, який живе поверхом вище. Скривавленій жінці викликали швидку і перев'язали голову.
Сусіди у нас
Ми потім почули, як сусід з п'ятого також стукає, вона вилетіла, почала стукати.
стукати в двері, да, і ми вийшли вже.
Потім вже вийшли ми, коли вже я не той, хто це скоїв, він вже втік.
Ну, перемотали голову, да, щоб зупинити кровотечу.
Жінку шпиталізували, її зятя затримали правоохоронці та вилучили знаряддя злочину – молоток.
Слідчі повідомили затриманому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною першою статті сто п'ятнадцятої. Це замах на вбивство.
За те, що ледь не вкоротив віку тещі, чоловікові загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Анастасія Васько, Павло Черненко, Dnipro TV.